Ваше блаженство, ваші високопреосвященства і преосвященства, шановні викладачі, студенти київських духовних шкіл, учасники та гості конференції. У цьому 2024 році минає 10 років, як Українська православна церква попрощалася зі своїм першосвятителем, 121-м митрополитом давньої Київської кафедри, який протягом 22 років ніс послуг предстоятеля нашої церкви. Митрополит Володимир відійшов до Господа на 79-му році життя після тривалої і виснажливої хвороби. А народився блаженніший владика 23 листопада 1935 року у мальовничому подільському селі Марківці, колишнього Летичівського, а сьогодні Хмельницького району Хмельницької області, в селянській родині. Він був четвертим сином у сім'ї Маркіяна та Феодосії Сабодан. Віктора таємно хрестили в Головчинецькому Спасо-Преображенському жіночому монастирі, де проживав священник і кілька стареньких черниць після закриття обителі у 20-х роках ХХ століття. Ще тоді одна літня схимниця сказала мамі майбутнього предстоятеля Феодосії про те, що її син Віктор буде у церкві великою людиною. З дитячих років і до останнього подиху зв'язок з простим українським народом блаженніший не втрачав ні на мить. Владика відвідував рідне село по декілька разів на рік, де щоденно спілкувався зі своїми односельчанами. Одне з його останніх прижиттєвих бажань, яке мені довелося чути особисто, було поїхати в рідні Марківці і напитися води з криниці біля батьківської хатини, де проходило його дитинство. Ця така проста, а на той час доволі ускладнена станом здоров'я мрія митрополита Володимира все-таки здійснилася. А невдовзі по тому ми з сумом дізналися, що блаженніший відійшов у вічність. У моєму житті не було нічого, крім церкви і моєї вітчизни. Це не просто слова про любов до православної церкви і батьківщини, це своєрідний девіз блаженнішого митрополита Володимира, яким він жив, це стиль і спосіб його життя. З юних років, обравши дорогу служіння Богові, він жодного разу не зрадив цьому покликанню, ні найменшим натяком чи вчинком не поклав тінь на образ пастиря православної церкви. А довелося пережити чимало різноманітних викликів і випробувань. Дитинство Віктора Сабодана прийшлося на роки атеїзму та гонінь на церкву і релігію взагалі. Сім'я ледве вижила у часи Голодомору. Згодом війна, режим радянської влади, коли за одне необережне сказане слово людину могли позбавити свободи і навіть самого життя.
І як противагу реаліям комуністичної так званої правди та справедливості заради світлого майбутнього, юнак Віктор бачив глибоку віру своєї матері, її любов і доброту, мужність та працелюбність батька. Все це змусило задуматись про справжнє світле майбутнє, яке можливо досягти не такими методами, які запроваджувала радянська влада щодо своїх людей, погрозами, залякуваннями, ув'язненнями, а чеснотами, якими жили прості віруючі люди, любов'ю, смиренням, терпінням і працьовитістю. Згодом Блаженніший неодноразово казав: завдяки батьківському вихованню ніякої внутрішньої боротьби, що стосується питань віри, ніяких сумнівів або непорозумінь, від яких страждають більшість людей на шляху до храму і до Бога, у мене не було. І коли вчився в семінарії, познайомився з богословськими науками. Все було легко. Я не відчував жодних сумнівів, що мучили деяких моїх однокурсників. У школі Віктор Сабодан вирізнявся неабиякими здібностями. Він був круглим відмінником. Проте через віру в Бога його постійно карали та клеймили на батьківських і загальношкільних зборах. Жоден випуск шкільної газети Меджибізької десятирічки не обходився без карикатури на богомільного. Однак жодні методи не змогли зламати віру юнака. На його очах у другий день Великого посту у рідному селі Марківці прямо зі служби з Михайлівського храму під руки вивели настоятеля, протоієрея Давида. Священника посадили в чорний ворон, і відтоді його вже ніхто ніколи не бачив. Отець Давид встиг лише сказати юному Віктору: «Дочитуй, сину, канон, будеш у церкві великою людиною, а я вже, напевно, не повернуся». Так і сталося. Щасливим почувався Віктор, вступивши влітку 1954 року до Одеської духовної семінарії. Але такий вибір ліг незмивною плямою на педколектив Меджибізької середньої школи, районне та сільське керівництво. Його представники не виходили з помешкання Сабоданів, наполегливо вимагаючи від батька забрати сина з духовної школи. Адже тоді в країні, де атеїзм був важливою складовою комуністичної ідеології, вступ до духовної семінарії прирівнювався до зради батьківщини. Це не перебільшення. Зі школи семінаристу Віктору Сабодану надіслали лист з прокльонами, а з сільської ради в семінарію повідомлення про неблагонадійність його родини. Однак і такі залякування не зламали молодого семінариста.
Служіння Господу в ті часи справді було протестом проти радянської системи, чи не єдиним шансом відкрито і легально їй протистояти. Потрібно було мати дуже сильний характер, щоб наважитися на це. І такі характери виростали переважно в родинах із сильним християнським та національним корінням. Не випадково 70% студентів духовних навчальних закладів у Радянському Союзі були українцями. І не випадково радянські чиновники постійно вимагали від владики Володимира, ректора Одеської духовної семінарії, а згодом ректора Московських духовних академій та семінарії, виключати з цих закладів студентів з родин, пов'язаних з націоналістичним рухом. І тим паче закономірним було активне українське національно-патріотичне життя таких студентів, які часто вечорами співали українські пісні, декламували вірші українських поетів, цікавилися та вивчали історію України. І це в той час, коли державною ідеологією був взятий курс на те, щоб молоде покоління всіляко відгородити від впливу церковників. Владика Володимир – плоть від плоті українець, вдячний син своєї рідної землі. Він одягав вишиванку тоді, коли інші боялися про це і думати. В Ленінградській духовній академії разом з іншими студентами-українцями влаштовував вечори пам'яті Тараса Шевченка, Лесі Українки, Івана Франка. Розпорядженням ректора Московської духовної академії семінарії архієпископа Володимира студентам з України вперше було дозволено складати іспити українською мовою. Звичайно, такі патріотичні вчинки владики Володимира, незважаючи на всі його заслуги та величезну повагу і авторитет у церковному середовищі, не могли бути належно оцінені радянською владою. Відзначивши всього лише скромною медаллю Радянського комітету захисту миру з нагоди 50-річчя вже заслуженого і широковідомого церковного діяча митрополита Ростовського і Новочеркаського Володимира Сабодана, хтось з партійних, відповідальних за це чиновників, висловився: «Упрямому хохлу и этого слишком много». І в цих словах партійця містилась частка правди. Впертість та непохитність блаженнішого митрополита Володимира проявлялись у збереженні чистоти православного віровчення, у дотриманні канонів і правил у церковному житті. Сьогодні багато хто намагається приписати покійному блаженнішому слова та думки, які були абсолютно непритаманні йому, спекулюючи на авторитеті покійного чи особистому знайомстві з ним.
Проте з усією впевненістю ми, живі свідки його життя та служіння, можемо стверджувати. З якою б силою не любив блаженніший свою батьківщину, однак Церква Христова була у його житті на першому місці. Спочатку Бог, спершу Євангеліє, перш за все богослужіння, а потім все інше. Спочатку православне віровчення, потім національні погляди. Це чітко прослідковується у його численних богословських трудах, в яких він показав надзвичайну широту ерудиції та дивовижну пам'ять, що зберігає тексти Святого Письма, думки великих богословів та церковні афоризми. Всі його проповіді, чи то в храмі, чи перед великою телевізійною аудиторією, проникнуті турботою про церкву, про єдність святого православ'я. Варто зазначити, що він був одним з перших церковних ієрархів, який під час перебудови Радянського Союзу з'явився на центральних телеканалах зі щотижневою церковною проповіддю, яку слухав весь Союз, від Владивостока до Ужгорода. Видатного ієрарха знав не лише весь Радянський Союз, а й далеко за його межами. Він був начальником Руської духовної місії на Святій Землі, ніс послуг при Всесвітній Раді церков, отримав призначення патріаршого екзарха Західної Європи. Владика Володимир був знайомий з багатьма королями та членами їхніх родин. Зокрема, неодноразово зустрічався з королем Йорданії, британською королевою Єлизаветою, яка, до речі, одного разу під час особистої зустрічі поцікавилася, як ставиться церква до домашніх тварин, зокрема до собак, на що владика Володимир відповів: як до Божого творіння, але без надмірного захоплення. Ще молодий єпископ Володимир мав дружні зв'язки з останнім королем Греції Костянтином, знайомство з яким почалося з цікавого діалогу. Монарх запитав: «Скільки вам, владико, років?» 31, відповів архірей. «Боже, який ви молодий, щоб бути єпископом! Ваша величність, та ж і ви не старий, щоб бути королем». Добрі стосунки склалися із королевою Швеції, яка опікала православні парафії у своїй країні і згодом за часів ректорства архієпископа Володимира приїжджала до Загорська. А королева Нідерландів Беатрикс подарувала свою особливу візитівку, що надавала можливість зустрічатися з нею в будь-який час. Одного разу, проїжджаючи повз її палац, владика скористався цією візитівкою, і його відразу удостоїли зустрічі. До останніх років свого земного життя ці дружні, міжнародні, теплі стосунки зберігалися у взаємному листуванні та особистих вітаннях.
Слід зазначити, що у той час за кордоном до представників Руської православної церкви ставилися з великою повагою і розумінням, хоча у західній пресі було багато нападів на церкву. Але і державні діячі, і церковні розуміли, в якому стані перебуває православна церква в атеїстичній державі. Всі тоді дивувалися, як взагалі виживає церква за таких умов і ставлення з боку держави. А в новітній час, коли відкрили архіви і надбанням гласності стала та гігантська репресивна машина, що працювала проти церкви, ще більше дивувались з того, як вона вижила. Здавалося б, така популярність, визнання та міжнародні зв'язки могли б вибити землю з-під ніг будь-якої людини. Проте це не про спочилого блаженнішого. Його завжди вирізняла простота та скромність. «Я сором'язливий від природи», писав про себе митрополит Володимир. Притаманною йому стриманою поведінкою владика підтвердив споконвічну істину про те, що особистість тим простіша і доступніша, чим вона масштабніша і величніша. У відповідь на добрі і похвальні слова на свою адресу від людей владика завжди незмінно говорив: «Що я без вас?» Якщо уважно проаналізувати життя, проповіді та богословські труди спочилого блаженнішого, то стає ще більш очевидною ця відповідь. Вам, тобто людям, було присвячене все його служіння задля того, щоб досвід життя з Богом в його святій церкві зробили актуальним для кожної людини з урахуванням потреб, проблем і умов сучасності. Християнин не повинен відсторонюватись від світу з його складнощами. Він має розв'язувати ці суперечності крізь призму християнського світогляду. За будь-яких обставин в есхатологічному вимірі головним вибором християнина має бути Христос та заснована ним свята Церква. Так навчав своїм словом і життям блаженніший владика. Знати, як діяти – половина справи. Друга половина – знати час, коли вчиняти дію. Ми не можемо сісти в човен, який уже проплив мимо, або ж в той, який ще не прийшов. Ці слова колись записав у своєму щоденнику єпископ Володимир. Він знав, як діяти в тій чи іншій ситуації, але, як відомо, ніколи нічого не просив для себе і ні від чого не відмовлявся. Човен предстоятельського служіння в Українській православній церкві сам приплив до нього через рішення Харківського архієрейського собору, що відбувся 27 травня 1992 року. І він смиренно його прийняв як волю Божу, як і всі попередні послухи Церкві Христовій.
Ми обрали нового предстоятеля нашої української церкви, високопреосвященнішого Володимира, митрополита Ростовського і Новочеркаського, більшістю, можна сказати, абсолютною більшістю голосів, 16 проти 2. Хай буде у цьому воля Божа і благодать Всесвятого Духа. Такими словами митрополит Харківський і Богодухівський Никодим оголосив результати голосування на Архірейському соборі у Харкові. Цьому соборному рішенню передувало, так би мовити, народне визнання, що реалізувалося у багатотисячних зверненнях і проханнях українських вірян, які бажали бачити на чолі Української православної церкви саме митрополита Володимира. Адже багато хто ще добре пам'ятали роки його ректорства в Одеській духовній семінарії, його служіння як єпископа Переяслава Хмельницького, вікарія Київської єпархії, його служіння в якості керуючого Чернігівською єпархією та тимчасово керуючого парафіями Сумської єпархії. Ще в пам'яті тисяч людей жили слова його архієрейських проповідей. За таке богословсько-гомілетичне багатство мови та неповторні ораторські здібності в Чернігові владику Володимира стали називати Златоустом. Про своє обрання на Київську кафедру митрополит Володимир дізнався в місті Хельсінкі. Він став першим соборно обраним предстоятелем Української православної церкви. Його обрання було схвально прийняте усіма помісними православними церквами. Їх предстоятелі, в тому числі і патріарх Константинопольський Варфоломій, засвідчили про це у своїх вітальних телеграмах, висловлюючи підтримку рішень Харківського архірейського собору і визнаючи митрополита Володимира єдиним законним першосвятителем Української православної церкви. Через кілька днів після Харківського собору, 10 червня 1992 року в Києво-Печерській лаврі відбулося зібрання кліриків Київської єпархії, на якому було підтримано рішення собору та затверджений текст телеграми, що була направлена на ім'я митрополита Володимира. Ми, ваша православна київська паства, з нетерпінням очікуємо прибуття вашого блаженства, нашого законного канонічного архіпастиря і дорогого співвітчизника. Ми знаємо вас як проповідника Слова Божого і гарячого патріота України. Я приїхав не за кордон, я повернувся у свій дім, в рідний дім, на свою батьківщину, яка мене виховала. Я не можу заявляти про свій патріотизм, тому що, як я вважаю, це вроджене почуття. Ми живемо в державі, яка з трудом, але успішно проводить своє відродження. Своїм християнським подвигом і життям ми маємо підтримати все те, що робиться для блага людини, для становлення держави, становлення Української православної церкви.
Такими словами митрополит Володимир розпочав свою першу проповідь у 1992 році як предстоятель Української православної церкви. І ці слова щоденно протягом 22 років свого першосвятительського служіння підтверджував власними вчинками. Як зустрів Київ новообраного предстоятеля, більшості з нас добре відомо. Сьогодні не будемо деталізувати всі ті перепони, які вчинялися тогочасною державною владою, щоб не допустити приїзду владики в Україну. Зауважу, що утворився величезний контраст між тими, хто очікував і зустрічав свого предстоятеля, багатотисячним віруючим народом та тими нечисельними у порівнянні можновладцями, які на той час були наділені державною владою та чинили всілякі перешкоди. Довготерпеливий кращий за хороброго, і той, хто володіє собою, кращий за завойовника міст. Цими словами з книги притч, які були виписані в особистому щоденнику владики, і озброївся блаженніший на своїй життєвій дорозі. І, як показала історія, його безмежне терпіння, мудрість, розсудливість, вміння володіти собою навіть у найнепередбачуваніших ситуаціях, поміркованість у діях та словах допомогли стати йому переможцем над злом сильних світу цього, розвіяти численні наклепи, подолати тони інформаційного бруду на церкву та її ієрархів і показати істину серед темряви людського безглуздя. Будучи чутливим до суспільних процесів, митрополит Володимир робив усе можливе, щоб церква була однаково прийнятною для людей з різними поглядами та вподобаннями. Реагуючи на різні виклики сучасності, жодного разу у своїх проповідях, словах та зверненнях він не вживав заполітизованих ідеологічних штампів. З його вуст завжди лунали тільки євангельські слова. Він ніколи не підіймав теми, які могли б розділяти людей чи взагалі приносити хоч найменшу шкоду суспільству. Першосвятительське служіння Українській православній церкві митрополита Володимира тривало з 1992 по 2014 роки. Саме протягом цих 22 років, незважаючи на усі труднощі, українське православ'я все ж сягнуло могутнього злету, посівши провідну роль у суспільстві. Тільки кількість парафій Української православної церкви за той час збільшилася з 5 до 12 тисяч. Не дивлячись на важке становище, в якому опинилася Українська православна церква в 1992 році, митрополит Володимир з Божою допомогою зумів вивести її з абсолютної ізоляції у відносинах з державою та налагодити конструктивний діалог у справі пастирської опіки усіх верств населення та державних інституцій, а також встановити партнерські відносини з діячами освіти, науки і культури, громадськими організаціями тощо.
Неодноразово у приватних та публічних промовах блаженніший Володимир зауважував: «Хочу, щоб в церкві не було політики». Таке, здавалося б, на перший погляд, просте і буденне бажання було викликане численними спробами втягнути Українську православну церкву в політичні ігри. Переживши всі хороводи змін політичних режимів, відкриті репресії священнослужителів 30-х-40-х років, відлигу 60-х років, коли свобода обернулася для церкви новими гоніннями, часи застою, коли віру почали вважати за небезпечне інакомислення, і перебудову, коли вчорашні комуністи раптом взялися звинувачувати священнослужителів у співпраці з комуністичним режимом, і відбудову, коли віра стала предметом політичних спекуляцій, а вчорашні атеїсти великими релігієзнавцями та церковними експертами, першосвятитель української землі добре розумів, до чого може призвести проникнення політики у церковне життя, а тому всіляко уникав участі у політичному житті держави. Хтось такі погляди розумів і підтримував, а хтось, навпаки, звинувачував блаженнішого у надлишковому консерватизмі та небажанні підлаштовувати церкву відповідно до викликів сучасності. Сьогодні доводиться чути, як інколи дехто гіпотетично приміряє постать митрополита Володимира до сучасних нам викликів та подій з прогнозами можливої його поведінки. Цього вже ніколи не станеться, адже митрополит Володимир жив і трудився у свій час, визначений йому промислителем. А про той час, очевидцями якого ми стали, можна констатувати, що усі численні спроби можновладців від перших днів перебування митрополита Володимира на кафедрі київських митрополитів і аж до останніх днів його першосвятительського служіння примирити церковників, так би мовити, через коліно не мали успіху. Свого часу блаженніший митрополит Володимир благословив роботу спеціальної синодальної комісії Української православної церкви з питань діалогу з іншими конфесіями з метою розробки канонічних моделей виходу з церковної кризи та об'єднання всіх українців в єдиній помісній церкві. Жодного разу блаженніший не поступився церковними інтересами заради світської вигоди, не відійшов від церковних правил і канонів заради земних благ і спокою. Предстоятель не дозволяв маніпулювати церквою і за це страждав разом з врученою йому Богом багатомільйонною українською паствою. Інформаційне блокування, ігнорування законних прав і свобод релігійних громад та вірян Української православної церкви, невизнання першим президентом України Леонідом Кравчуком митрополита Володимира як законного предстоятеля Української церкви, постійний тиск з боку націоналістів на церкву із застосуванням силових методів під прикриттям боротьби з московськими попами. За таких умов проходило першосвятительське служіння митрополита Володимира на рідній йому українській землі.
І найважче було прийняти та усвідомити, що всі ці беззаконня вчинялися не кимось чужим і далеким, а своїми ж співгромадянами, які вважали себе православними і прикривалися добрими та благими намірами. Такі вчинки не могли не позначитись на здоров'ї блаженнішого владики Володимира. Хвороби одна за одною чіплялися у виснажене численними випробуваннями тіло, хоча дух завжди залишався бадьорим та жвавим. 5 липня 2014 року на світанку суботнього дня, коли всі відпочивали після робочого тижня, предстоятель Української православної церкви відійшов у вічність, залишивши по собі цілу епоху новітньої церковної історії. Та найголовніше, залишив по собі приклад істинного пастиря Церкви Христової, вірного служителя вівтаря, мудрого наставника, люблячого духовного батька, зразкового громадянина та патріота своєї землі. Нам пощастило не просто знати блаженнішого особисто, а духовно народжуватись, зростати і навчатись біля його святительських ніг. З ним можна було поговорити на будь-які теми. Відповіді і поради з його вуст завжди були лаконічні і глибокі. І жодного разу не прозвучало ні краплі осуду, лише слова розуміння, втіхи і підтримки. Не знайдеться таких слів, які могли б у повній мірі виразити всю нашу вдячність за його доброту та милосердя. Інколи у його мовчазній посмішці можна було знайти вичерпну відповідь на хвилюючі питання, а теплий погляд очей надихав жити і так самовіддано та ревно служити Богові, як це робив блаженніший митрополит Володимир впродовж своїх 78 років земного життя. Царство Небесне та вічна пам'ять нашому спочилому предстоятелю. А вам, ваше блаженство, нашому діючому преосвятителю, многая і благая літа.